Добрий вечір. Знаєте, ми їхали сюди, побачили біля ГЕСу якась баба. Вона нас зупинила, ми сказали до неї, де ти йдеш. А вона каже, візьміть мене з собою. Каже, я хочу на весілля. Тому оплесками, оплесками вітайте, зустрічайте Ганя Полупанцева.
Тобі там файно аплодують, а віти так, якби партія регіонів сиділа. Я чув, що то весілля є, правда? Ну то офіціанти ті ходять, то вони носять чи вони виносять щось, бо потім всі кажуть, що Ганя то все покрала. У восьмому класі Світлана пізно вернулася з дискотеки. Було таке? Як ні, дискотека в Яворі була. В стилі хеві метал не іржавейка. Пане старосто, вас як звати? А ім'я ваше як?
Нема на весіллю, пане староста.
Ну, дуже приємно, мене Ганя Полупанцева. Можна просто Алсу, політичне об'єднання «Жінки без майбутнього». А мама молодого є тут? Можна її сюди? Мама молодого, так? Маєте багато квадратних метрів?
А ви хочете
Може, мене до себе всиновити?
А ви
Та я багато місця не займаю, я хіба коло холодильника, як та барабашка буду сиділа.
А бакси маєте? Ні, а бакси маєте?
А город маєте?
Ні.
Не маєте? То погано, бо я маю таких жуків, схрещені з бомками. Як одну пулю запилять, потім хіба мед збирають.
Ви хочете пити?
Знаєте, у нас в селі є такий священник, по парних числа автокефальник, а по непарних католик. Він нас так понаучував, що ми дотепер колядуємо по селі. Він каже: пані Ганю, може, маєте легку руку, та пройдіть горі селом, бо щось дощ не падає. Та я взяла ту тацу, пройшла горі селом, приходжу до церкви, священник каже: пані Ганю, ви тільки назбирали, що то навіть захмаритися не стане. А то, знаєте, то зайшла мова за внуків, маю таких двох внуків, то страшні вундеркінди. По 2 роки в одному класі сидять. Раз прибігає до мене до хати, кричать: баб, баб, дай премію з пенсії, бо маємо все в табелі 5. Та я ся подивила в табель, та дійсно все 5. Та я й там тих заразом всю пенсію повіддавала, а на другий день від сусідів дізнаюся, що в школі 12-бальна система. Другий раз купила їм енциклопедію в мірі животних. Та вони ся позакривали в другій хаті, то ніби читають, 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 далі на кухню прибігають. Я якраз в той час пироги ліплю на кухні. Прибігають: баб, баб, ти можеш мати дітей? Та ви що, поврятували, мені вже 80 років далі. Малий до малої каже: видиш, я тобі казав, що наша баба самець є.
А знаєте, зараз на Гуцульщині, я недавно була там, гуцули всі поголовно перейшли у зелений туризм. Роблять плоти, садять на плоти туристів і возять по Черемошині. Недавно був такий один випадок, два гуцули везуть 10 німців на плоті. Везуть, везуть, пропливають 50 метрів, кум до кума каже: «Куме, щось треба німцям казати, бо вони ся дивлять на мене, як марцові коти». Та що будеш казати, як я німецької ніц не розумію? Та кажи, що гуцули ліс рубають, та що будеш казати? Пропливає ще 50 метрів, кум до кума каже: «Куме, що казати?» Та кажи, що гуцули косять сіно, що будеш казати? Пропливає ще 50 метрів, дивляться, гуцул з гуцулкою займаються коханням. То та гуцульська камасутра. Куме, що казати? Та що будеш казати? Кажи, що гуцул на ровері їде. Пропливають ближче, дивляться, кум до кума каже: «Куме, холєра, та то мій ровер є». Я маю ще таких двох кумів, є охотники два. Купили собі пса охотного, ідуть на охоту, раз стрілять, пес корчить. Другий раз стрілять, пес корчить. Та що робити? Пішли до музикантів, розказують ту всю історію. Та музиканти кажуть: «Та дай нам того пса на 2 дні, ми з нього лялю зробимо». Ми взяли того пса, запхали в бубен, 2 дні луплять без перестанку. Третій день охотники приходять забирати пса, бубен відкривають, пес як шмата вилазить вітам. Музиканти кажуть: «Ну що, а ну стріляй». Не стрілили, пес зривається. Музиканти вітають молоду пару з днем одруження. Знаєте, маю такого одного внука. Ну, щось ніяк не можу, 10 років маю, ніяк не можу назву його вимовити. Щось дуже на огірок подібне. Ігорок, Ігорок. Рано го буджу. Ігорок! Ігорок, вставай до школи, Ігорок! Ну, нен за очі протирать. Першим словом: «Ба, німці бомбили село». Та які німці, що тобі ся приснило? Баб, чого вони хоч одну бомбу на ту школу не верли? Слухай, ти, каратель, який тебе перший урок? Баб, не бий. Який тебе перший урок? Баб, вчителька географії заблудила. То як то так заблудила? Та баб, пішли ми в ліс по компасах вчитися ходити. Та ми з лісу зразу повтікали, а вона мала 20 компасів на руках і заблудила. А ну показуй щоденник. Два великі, як кобила. Чого поведінки два? Баб, та ми у біологічному кабінеті шкелету папіросу в зуби засунули. А на череп натягнули завучову шапку. Та біолочка прийшла на урок і думала, що завуч сидить, урок перевіряє нас. Я вдурію коло тебе.
Два великі, як кобила, два на два і два поганяло. То страшне. Чо співів два? Баб, не бий! Чо співів два? Вчитель казав народних пісень принести. Ти що, народних пісень не знаєш? Ти мало коло мене по весіллю находився? Ти мало коло мене пляцків з'їв? Баб, то вчитель казав народних пісень принести. А ти чому не приніс? Та я приніс, то народна пісня була. А ну співай, най всі чують. Баб, та то не народна пісня. Співай, кажу. Летіла ворона, сіла на виходку, нині наш молодий зробить першу ходку. Люди добрі, я зварюю коло тебе. Що за страшний внук в мене є? Що з трудового два? Баб, знаєте, вчитель казав назвати корисних птахів, я з зозулею помилився. Ти що, не знаєш корисних птахів? Синички, горобчики, сороки, ворони? Я ж тобі паразит на свята із табуретки шпаківню для птахів зробила. 1,5 кіля цвяхів на то змазувала. І ти не знаєш корисних птахів? Баб, я з зозулею помилився. Я казав, що зозуля підкладає своє гніздо під чужі яйця. Я умру коло тебе. Баб, не вмирай, почекай, я з школи вийду, я хочу подивитися, як ти будеш вмирала. Що? Баб, не вмирай, зараз тепло, довго не полежиш.
Немає.
То без волосся. Передайте пану старості. Він такий, як мармальний центр.
Сивому чи лисому?
Лисому, лисому. Прошу.
А там нема ні?
Нема, нема.
А?
Передайте, передайте.
Чуєш, пані Марто, ти не...
Пані Гані, я перепрошую.
А, пані Ганю, ти не терорист?
Я не терорист, я з України.
А, ти не з Луганська?
Я з України, з Заходу.
А? А Україна теж Луганська?
Із Заходу, пане староста.
Ну дивися, чуєш, бо а може ти там думаєш, як то це називає, як твій внук казав, мама манда.
Нема мама манда.
Нема?
Ні, ні, нема.
А?
Нема.
Не нема?
Ні.
Передати.
Так.
Добре. Так. Передати не сивому, але...
Там підніми, там телефон дзвонить. Я ще мав, мене міліція шукає, я ще мав колядувати в Яворі. Я би попросив зараз підійти сюди маму молодого і маму молодої. Дорогі матусі, на кожному весіллі є таке особливе одне питання. Скільки буде перераховувати фонд молодої сім'ї? Скільки процентів? А як там 50%? 100?
Три.
100? Добре. Скільки хочете внуків мати? А скільки плануєте мати?
Не планують, Богдан.
А скільки хочете мати? Двоє, троє.
Троє.
А ви?
Двоє.
Двоє. Три плюс два, п'ятеро. Але добре, що не шестеро. Знаєте чому? Бо кожний шостий на землі китаєць є.
А знаєте, дорогі гості, ви потім не казали, що Ганю закликали для того, щоб гості ніц не їли, бо раз приїжджає, задзвонять за паню Ганю, каже: "Ганю, Ганю, приїжджай, бо гості так їдять, що зараз буде скоро на столах унесенное ветром". Дорогі молодята, у мене також недавно було свято. Як кажуть люди, 45, баба стоїть як оп'ять. Мій Василь називає пізно достигший овоч. Каже: "Пані Ганю, що тобі подарити на день народження?" Та що будеш дарити? Зараз всі люди ходять, чоловіки і жінки ходять всі з мобільними телефонами, та подари якийсь мені Київ Новер Стар. А він вже 3 роки без роботи, перед 3 роками мав файну роботу в теплі, знаєте. В Москві, на Новодєвичах, в кладбищі, в крематорії. Знаєте, людочки, я таке мав таку файну вигоду, мав москалів палив, що йому за то гроші давали. А вже зараз 3 роки без роботи та й грошей не мав. Пішов до стодоли, взяв кусень дошки, вирізав мені телефон. Каже: "Ганю, на, бери, від щирого серця ти дарю. Як врубаєш ту мобілу сусідів радіусом 500 метрів, телевізор не буде тягнути". Я як в нерви впала, взяла той телефон, прибила на плоті. Музиканти ся вночі вертають десь дискотеку, грали чи то весіля. Дивляться телефон. Хап у руки, а воно дерев'яне. Та що, та нижче телефона написали: "Ганька дура". Рано ня Василь будить: "Ганю, Ганю, вставай, в тебе перша смс-ка прийшла". Я би хотів зараз молодим повіншувати такими словами. Дарую вам листя тополі, щоб мали хліба і солі доволі. Дарую вам жменьку льону. Пане старосто, льону, а не коноплі. Що се так дивите на мене? Щоб жили до 100 років склону. Старості дарую гілку акації, щоб ходив по весілля, не наробив варіації. Також дарую зерня пшениці, щоб мали дачу, там водилися свині й птиці. Дружбам дарую вербові прути, щоб дужками справлявся, як молодий когутик. Дарую вам мідяка, щоб пам'ятали бідняка. Спонсор одягу на Гані Полупанцевій Турківський секонд-хенд, сезон зима-літо, 2014 рік. А молодій дарую таку хворостину, щоб не їздила по заробітках, по Чехії, Словаччина, а тут на місці заробила на нову легкову машину. Таку, як чорний бумер, бо там дуже багажник великий, бурачині ся багато стане. Шановні гості, щоб ви жили і я не вмерла, щоб ви мали і я се вдерла. Дякую.